Свята завершилися і постає питання, що робити з новорічною ялинкою. Щороку українці купують тисячі живих ялинок, але далеко не всі задумуються над тим, як правильно їх утилізувати. Наші кореспонденти дослідили, як можна позбутися ялинки екологічно та які альтернативи обирають люди. Утилізація ялинок у світі стає дедалі креативнішою. Наприклад, у Бельгії настільки захопилися екологічним підходом, що почали експериментувати зі стародавніми скандинавськими рецептами з приготування ялинок. Щоправда, невдовзі місцева влада заборонила це робити. А що нам, кам'янчанам, рекомендують екологи, аби позбутися новорічного дерева? У кабінеті директора департаменту екології цьогоріч стоїть жива ялинка, але вона у горщику, бо це екологічно чистий варіант. Таке дерево можна не лише використовувати протягом свят, але й висадити після закінчення новорічних святкувань. Взагалі, цей рік приємно здивував позитивними змінами у ставленні до утилізації ялинок, ділиться з нами сам директор.
У цьому році ми спостерігали дуже низьку тенденцію використання саме живих ялинок. Останнім часом багато мешканців, мешканців нашої країни, також нашого міста, перейняли такий дуже гарний приклад, приклад, який використовується в європейських країнах. Це коли беруть ялинку в магазинах, ялинку беруть в горщику, ставлять себе вдома, вхажують за нею, поливають, а потім по закінченню свят вони просто виходять і висаджують її в себе на подвір'ї або на тому місці, на якому запланували. Багато вже людей, більшість майже перейшла на штучні ялинки, які є дуже гарним прикладом ставлення до екології.
Живі ялинки також можуть стати корисними для тварин. У деяких регіонах України деревину передають до приватних тваринницьких господарств. Наприклад, гілки й хвою використовують як корм або підстилку для худоби. Іншим варіантом утилізації є переробка ялинок на біопаливо, що допомагає зменшити екологічне навантаження та перетворює дерево на корисний ресурс.
Дуже тішить, що в приватному секторі, особливо там, де є органи самоорганізації населення, люди використовували ялинки як добриво. Вони її і змільчували на маленькі частинки, і розсипали просто в себе на подвір'ях або там на прилеглих територіях. Тобто це теж як альтернатива використання ялинки, яка вже відслужила, скажімо так, своє святкове діло.
Містяни дедалі частіше обирають альтернативні способи прикрасити оселю до свят.
У мене штучна ялинка, але була справжня ялинка. Ми її саджали у лісі і все.
Вона стоїть зараз штучна, але якщо б в нас була, ну, ми, мабуть, справжню би не купляли, тому що ми завжди ставили штучну.
Лучше вообще их не резать. Лучше бы оставили елки, а искусственными пользовались бы.
Екологи наголошують, утилізація новорічних дерев має бути максимально екологічною. Вибір ялинки на свята – це не лише про естетику чи створення святкового настрою, це також про відповідальність перед природою. Подбайте про те, щоб ваше свято залишило добрий слід не лише у спогадах, а й у довкіллі.